Всем привет! Видео об о- огляді, так сказать, обзорі. Ну, тут обзора тако- такого немає. Притащил, короче, фекальний насос на двісті двадцять вольт. По-моему, полтора киловатта. І він обо- оберти набирає, но медленно крутиться, короче, і гудить. Таке ощущение, наче подшипник десь клине. Це перша причина. Поплавка тут вже нема, обрізана, то задовбують ці поплавки, то відходять, то не відходять. Е, І, скорее всего, внутри висох конденсатор змінного струму чи змінної напруги. Так сказать, сейчас ще раз включу для теста двісті двадцять, що не вилка, просто вони підключають до щитка його, до автомата. Короче, він ро- робить, обороти набирає, скидує, набирає, скидує. Ну, я думаю, тут не проблема в обмотках. Ладно, сейчас будемо розбирати, дивитися. Откручуємо бошку цю, десь відкрутимо. Так як воно в воді, в навозі був, подивимося. Да, сложно, сложнувато було на цьому насосі открутити. Три болта прийшлось гайки приварити, щоб відкручувати, чи воно відгнило все. І відчиняємо. Чиргик. М, Да. двадцять мікрофарад на чотириста вольт. Понятно, чого. Розірвало конденсатор. Нахрен. Не розірвало, він перегрівся насос, короче, или бросили. М, да, мазута. Ну, на даний момент у мене конденсатора немає, щоб замінити. Ми зараз відкусуємо і несемо до владельця, хай шукає конденсатор. М, Да. Ну, не завжди ремонти бувають і огляд. Просто є такі причини, якщо запчастей немає. Значить, ми міня... мотор працює, двигун саме. І конденсатор міняємо, все герметизуємо і все працює. Не получилось у мене такого хорошого відео снять. Ну, всем пока, до следующего видео. Да, таке буває тоже. Нашел я конденсатор двадцять мікрофарад чотириста вольт. Трошки побільше, чем оця хрень. Сейчас все підключаємо, ставимо, скручуємо і проверяємо. Так, зібрав. Тепер тестуємо.
Все нормально робить. Знайшов старий кондьор. Цей викинув. І таке буває. Всім пока, до следующего видео.